Вітаю! В ефірі програма «На часі». Від початку російсько-української війни і донині волонтерство залишається великою силою підтримки наших захисників. Один із найпотужніших волонтерських штабів у Хмельницькому – це штаб громадської організації «Планета волонтерів», який знаходиться у колишньому кінотеатрі «Планета». Більше про те, як підтримують захисників та про історію створення штабу у нашій розмові із очільницею Тетяною Калюжною. Вітаємо у нашій студії.
Добрий день.
Тож, Тетяно Олександрівно, почнімо з головного. Як нині допомагаєте нашим захисникам, на які потреби збираєте волонтерські кошти?
Ну, нічого не змінилося. Ми допомагаємо відповідно до запитів, які нам надсилають військові, реагуємо і по можливості те, що можемо, а іноді те, що не можемо, <laughs> робимо максимально від нас можливе для того, щоб закрити ті чи інші потреби наших військових.
А чого нині потребують військові?
Знову ж таки, змінилося що? Ну, харчування плюс-мінус налагоджене, тому якщо ми візьмемо перший рік повномасштабного і сьогодні, коли ми на першому році відсилали абсолютно все, і сухі борщі, каші, і консерви, то наразі з цим питань уже майже немає, тільки десь колись іноді там виникають та смаколики чи кава однозначно, тому що воно, ну, постійно. А в основному це є технічні засоби, це і дрони, і автівки, тобто, ну, по амуніції так само вже потреба, в принципі, відпала. А такі саме по технічним засобам. І плюс величезна потреба в маскувальних сітках постійно.
А де можна знайти запити, ті, чого потребують захисники, на які ви збираєте? В соціальних мережах, так можна?
Так, ми в соцмережах, ми відразу реагуємо, якщо можемо відкри... закрити запит, відразу ми навіть про то не пишемо, там, що там якісь є потреби, а якщо вже потрібна допомога безпосередньо там на збір, от зараз у нас збір іде на автівку для хлопців, то просимо допомоги, так.
Не секрет, що останнім часом волонтерство слабше і люди менше ем, волонтерять, допомагають волонтерським штабам. Попри все, як шукаєте тих людей, які дійсно підтримують і продовжують підтримувати, як єднаєте, коли треба знайти терміново необхідне щось для фронту?
Єднаємо, ну що я вам скажу, ми єднаємо, мабуть, словом, дією, закликом, намагаємося достукатися до такого внутрішнього розуміння, що, в принципі, ми працюємо не для себе, ми працюємо навіть не для військових, як би то не звучало, та? Ми працюємо для збереження країни.
Військові її боронять, а ми намагаємося на місці, якщо ми не воюємо, то ми маємо допомагати максимально на своєму місці, що ми можемо зробити для підтримки і для збереження нашої країни.
Попри все, ваш благодійний, ваша благодійна організація продовжує свою активну діяльність. Як вдалося витримати довіру людей стільки років вже впродовж тривалого часу ви допомагаєте? Можливо, постійно звітуєте про зібрані кошти?
Люди бачать нашу, так, люди бачать нашу роботу. Ми постійно відкриті до людей, до спілкування, і до нас люди заходять, ми спілкуємося, вони бачать, як ми збираємо, що ми збираємо. Так само звітуємо по отриманим коштам, та, і кожного разу після там, якийсь збір, якщо він закритий, ми це виставляємо так само в мережах. Тобто ми завжди відкриті до спілкування, до діалогу. І ви знаєте, вже з тими людьми, які з нами от вже з двадцять другого року, та, ну, налагодились вже настільки близькі відносини, що я можу назвати їх друзями.
Навіть, напевно, самі захисники якісь вдячності відео записують, вам надсилають, так? Десь їх можна знайти в соцмережах.
Однозначно, я ніколи не прошу хлопців, дуже рідко можу попросити, якщо є можливість, будь ласка, зробіть фото. Ну, це, але це дуже рідко, що я дійсно про це прошу. Тому що ми розуміємо, наскільки важка ситуація там. І навіть бувало одне фото зробити, та, для них це, ну,
Не вистачає часу.
коли не то, що не вистачає часу, розумієте, коли там питання йде життя і смерті, а тут кажеш, зроби мені фотографію за генератор, умовно. Ну, тут такі, знаєте, трошки нема співпадіння, співвідношення того. Тому та, вони самі розуміють, вони знають, коли можуть, роблять фото, відео, але ми про то не просимо.
А які види волонтерства ви організовуєте? Це акції, можливо, якісь аукціони?
Періодично влаштовуємо аукціони, іноді бувають акції, якісь розіграші, лотереї. Ну, з ярмарками ми щось не зв'язуємося. Спочатку на початках ми робили ярмарки, потім якось воно, ну, перейшли. Тому що, розумієте, хочеться вкладати мінімум, щоб отримати максимум. Тому що ми розуміємо, що це є і затратно, плюс це є затратно по коштам, затратно по ресурсу ну, фізичному та і людському, а вихлоп іноді буває зовсім не той, якого очікуєш. Тому намагаємося максимально з мінімальними затратами зробити максимальний вихлоп.
А якого виду волонтерства нині потребує штаб «Планети волонтерів»? Це ж не тільки збори коштів. От ви кажете, необхідно сітки плести, так?
Так, зараз з сітками наразі є дійсно велика проблема, і не то, що не вистачає людей плести сітки, це інше питання. Тут питання вже постало в тому, що не вистачає тканини, безпосередньо тканини. Ми тканину ніколи не купували, ми ніколи не купували основу під сітки, тому що, знову ж таки, коли економиш кожну гривню і розумієш, що в тебе є збір там на автівку чи на екофло, ну, будь-на що таке більш суттєве. Та? Хоча, знову ж таки, я неправильно виразилась, тому що не може бути більш суттєвого. Сітка, вона береже життя по одному, екофло так само зберігає життя, тому що хлопці можуть там зарядити ті чи інші девайси, там собі щось ще зробити, та так само зарядити рації, бути на зв'язку, зарядити телефони, бути на зв'язку. Це теж в певному розумінні іноді буває, там, можна сказати, збереження життя. А щодо от сіток безпосередньо, ми ніколи на них кошти не витрачали. Ми завжди просили у людей, зв'язувалися з швейними цехами, просили, щоб нам давали обрізки тканин. І самі ж, знову ж таки, наші волонтери, Артур безпосередньо наш, він з самого початку, от він, він ще з чотирнадцятого року волонтерить. От це в нього від душі, от він, хлопці для нього вони всі як, як його діти. Він ріже ці тканинку, вирізає, ті обрізки всі перебирає, і от таким чином потім в'яжеться сіточка. Наразі, на жаль, чомусь, я не знаю, чому так сталося, можливо, перестали шити безпосередньо з тих тканин, які нам потрібні. А і в нас зараз величезна проблема з тканиною. Ми от стикнулися з такою проблемою, тому що колись була проблема з основою, зараз з основою проблем плюс-мінус, слава Богу, немає. От, а з тканиною є. Тому звертаюся, шановні хмельничани, якщо маєте зелена, коричнева, піксельна, мультикамна тканина, будь ласка, приносьте на планету волонтерів, колишній кінотеатр «Планета», будемо вам дуже вдячні.
А згадайте взагалі, як організувалася організація «Громадська планета волонтерів», а згодом і штаб «Планети волонтерів». Як це було?
Спочатку був штаб, а потім стала організація. <laughs> Організація у нас ми зареєстрували в червні дві тисячі двадцять другого року, коли зрозуміли, що кінця цієї біди, цієї навали не видно, і ми будемо працювати, і бачили свою потребу в своїй роботі. Зрозуміли, що треба, як так, більш офіційно, та, щоб це все було, збори коштів вже не просто в скриньку там і готівка тільки і все, а люди хотіли перекидати кошти. Ну, на свої картки також ніхто не хотів збирати, тому що, ну, ми розуміємо, та, що це певні суми. І от, от таким чином, коли ми проговорили це з колегами, ми вирішили, що все-таки, ну, от команда є, працювати будемо, значить, все-таки робимо все офіційно і створюємо організацію.
А хто склав оцю команду «Кістяк планети волонтерів»? Хто ці люди?
Е, Ви кажете, хто склав? Я хотіла вам відповісти, що ніхто не склав, вони самі прийшли. <laughs> Ну так, це зовсім абсолютно різні люди. Це Артур, наш підприємець, я ж вже говорила, от він з чотирнадцятого року волонтерить, він прийшов. Ці, це всі, всі ті люди, які от двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого вони шукали, куди себе діти для того, щоб не сидіти вдома і для того, щоб бути корисним країні. І от вийшовши в центр міста, вони побачили рух біля планети і прийшли в планету. Таким чином, деякі з них залишилися і донині. Артур, це наша Настя, яка вчителька, викладачка в школі, і в неї дуже багато, велика нагрузка, але попри все вона знаходить час, вона не полишає, вона є частиною команди. Так само Зіна до нас приєдналася, вона допомагає з сітками. Ну, це, оце наш кістяк.
Це ті люди, на яких тримається волонтерство, так?
Це ті люди, та, це ті люди, знаєте, які тобі не дають опустити руки, коли ти розумієш, що ну, іноді також втомлюємось. Втомлюємось, ми стараємось не показувати цю втому в тих соцмережах, тому що, ну, хлопці так само бачать це все. Вони ж так само моніторять ті, ті соцмережі. І коли вони дивляться, що от втомлені волонтери, ну, якщо чесно, мені навіть соромно таке говорити. Ну, як ми можемо бути втомленими, якщо ми зовсім в інших умовах, абсолютно в інших умовах. Томишся єдине, від чого томишся, це, мабуть, від байдужості людей, від нерозуміння людей, від цього томишся. Від якогось такого, знаєте, хаосу тут. А так, щоб сказати, фізична якась втома, її немає.
Ви особисто волонтерите ще від початку російсько-української війни. Звідки у вас такий порив до благодійництва і ким, яким було ваше життя до війни? Ким були в цивільному житті?
Ірина, дивіться, я хочу вас поправити, тому що коли мені кажуть, що я волонтер з чотирнадцятого року, я це заперечую.
Угу.
Ну, от просто заперечую.
Тоді скажіть, як було?
Тому що от те, що з чотирнадцятого року десь якась моя діяльність на допомогу, да, армії, я не вважаю це волонтерством. Це десь колись в порівнянні з тим, що я роблю зараз, я не вважаю це волонтерством, чесно. Хоча моя мама давно мені казала і завжди мені казала, каже, ти якийсь волонтер по життю. Це ще було дуже давно, вона постійно мені це говорила. Ну, я не знаю, якось, можливо, це виховання, можливо, це якийсь внутрішній стан. Ну, знаєте, я вчора була в дітей, з дітьми на зустрічі в школі, і коли мені п'ятий, сьомий клас, і коли ми з ними от спілкувалися безпосередньо про волонтерство, що це, для чого це, Ну, ти коли робиш, допомагаєш людині, ти отримуєш оцю віддачу, та воно в рази краще, ніж будь-які матеріальні блага. Коли ти розумієш, що ти комусь допоміг, хто цього потребував, ну для мене це класно, я від цього кайфую. Я не очікую від цього якогось матеріального заохочення чи тих самих подяк. Якби коли хлопці передають подяки, та, приємно, прикольно, класно. Але не, не для цього ми працюємо.
Зараз ви свою професію теж пов'язали із військовими, з ветеранами.
Так.
Розкажіть кілька слів про це.
Так, наразі я е, працюю фахівцем із супроводу ветеранів в комунальному закладі обласної ради «Ветеранський простір Ветеран Про». І коли от безпосередньо, коли я думала, де, куди змінювати роботу і чим займатися, тому що ми розуміємо, ну, волонтерство волонтерством, а кожен має працювати і заробляти відповідно. Е, і коли я от шукала роботу, я розумію, що ну, не можу я в цивільному житті себе знайти, от, ну, повністю з цивільними людьми. Та? І ну, у військо йти теж ну, маю певні ем, нюанси, чому не можу бути в армії, але хотілося десь ближче, знаєте, от до цієї тематики. І коли побачила, що запустився такий проєкт від Міністерства ветеранів, шукали, я подала заявку на міністерство, пройшла і пройшла і тут співбесіду, і стала фахівцем із супроводу ветеранів. Тому спілкування з військовими не припинилося <laughs> абсолютно. Ну, мені це подобається.
Коли заснували волонтерську організацію, як налагоджували зв'язки із захисниками на фронті? Як вони потім вам надсилали свої запити? Як це складалися ці стосунки між фронтом і цивільними людьми?
Я вам навіть не можу цього сказати. Це було настільки, ем, все було настільки такий хаос на початку. Е, дзвонять, де хто брав телефон, звідки брали телефони, я не знаю, чесно. Іноді просто не встигав класти слухавку, як вже був новий дзвінок, і дякуючи команді, ми з цим всім справлялися. Плюс, ну, в кожного, в кожного з нас є хтось, хто є на фронті, є знайомі, які на фронті. Ну, якось, якось отак воно все було. Я не можу сказати, що це було структуровано якось, що ми допомагали тільки одним, там, познайомилися тільки одній частині. Ні. Ні, навіть досі іноді бувають запити від абсолютно незнайомих для нас людей, які вже потім стають нашими друзями, які бачать нас в соцмережах. Знаєте, коли мені військовий написав, що добрий день, бачив, от, знаю, що ви волонтерите, чи можете допомогти з тим і тим. І я йому відписую, і він каже, Боже, я вам так дякую. З десяти тих контактів, які мені дали, ви єдині, хто відгукнувся.
І от ми, ми потім спілкувалися, він нам і відео присилав, знаєте, ми вже познайомилися, якби все. Тому сказати, щоб щось таке структуроване було, то ні.
А от, як ви кажете, вже за роки підтримки склалися і дружні відносини з захисниками. Була якась особлива історія, яка вразила?
Особлива історія захисників, я вам скажу, я не можу виділити.
Так, так.
Ну, це нереально виділити якусь одну особливу історію. Кожна історія особлива по, по-своєму. І як були як хороші та особливі хороші історії, так і особливі погані історії. Тому, ну, виділити когось одного чи якусь одну історію я, ну, чесно, не можу. Для мене вони всі унікальні, вони всі класні, тому що це люди титанічної сили і волі, і завдяки яким я маю дім. Так.
Попри те, попри підтримку волонтерську і державну підтримку, не всі герої повертаються живими з війни. Як воно втратити того, з ким спілкувалися, кому допомагали? Як це особисто пережити і далі продовжувати волонтерство?
Я перепрошую, зачепили так трошки і важко. Звичайно, важко. І я вам скажу, що з часом біль притуплюється, але він нікуди не зникає. І ти працюєш, ви кажете, звідки береш сили далі, та ти розумієш, що ті люди, які, на жаль, вже ми з ними ніколи не побачимося і не почуємося, заради них. Щоб їхня робота, їх, і ця втрата не була намарна. І, на жаль, так маємо, маємо не одну людину, за якою дуже боляче. Я ходжу до хлопців, іноді заходжу, мені так, знаєте, тихо, спокійно. Коли вже геть важко, я їду на кладовище, до них в гості, і ми з ними подовго спілкуємося. На жаль, не до всіх можна поїхати, не всі є, але давайте, можливо, про щось інше, тому що трошки воно.
Планета волонтерів, сама назва звучить масштабно. Чи доводилося вам і чи вдавалося налагоджувати міжнародну підтримку? Можливо, хтось із-за кордону надсилав щось необхідне для наших фронтовиків?
Звичайно. Звичайно, і за кордону, я ж кажу, от, ну, в кожного з нас е, є якісь певні знайомі, певне коло знайомих та якихось родичів, і тому, коли в нас якийсь виникає запит, кожен включається і починаємо шукати можливості і варіанти, як закрити те чи інше питання.
Тому так, звичайно, і за кордону була допомога, і, і, і досі продовжується. Я ж кажу, не так, як було воно все на початку повномасштабної, але досі воно є. Ви кажете, звучить масштабно. Я завжди казала, планета волонтерів – це, ну, по-перше, чому планета? Тому що в кінотеатрі планета, ми розуміємо, та? І так, щоб людям було зручно, ми так планета, планета, потім, ну як ми організацію назвемо? Ну, як? Ну, планета волонтерів. Ну, от так воно звідти і пішло. Але, в принципі, я завжди кажу, що це величезна сила людей. Це не якісь офіційні організації, це безпосередньо, ну, можливо, ми тим і відрізняємося, що в нас в основному все побудовано на людях. Це люди, людський ресурс, це підтримка, це розуміння, що ми маємо бути єдині і що в єдності наша сила.
Якщо врешті ми дочекаємося закінчення війни довгоочікуваного, що буде з планети волонтерів? Вона змінить свою діяльність чи в якесь інше русло направить?
Ну, однозначно, однозначно змінить свою діяльність, тому що, як ви кажете, це вже буде перемога і будуть інші виклики, але припиняти діяльність ми не плануємо, і є певні напрацювання і думки з приводу того, що ми будемо робити після закінчення війни, коли вже настане наша перемога.
Чи може...
Але наразі це просто думки, тому що ми розуміємо, що, на жаль, перемогу ще нам не дуже близько якось її видно, і поки що ми спрямовані саме на цей ракурс.
Ми вам дякуємо, пані Тетяно, за розмову, за вашу діяльність, за підтримку наших захисників. Бажаємо все ж таки нам дочекатися швидкої перемоги.
Дай Бог.
А глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей.